Дорогі українці, українки, сьогодні весь день в багатьох містах, громадах нашої держави, працюють комунальні служби, ремонтні бригади, енергетики, продовжується ліквідація наслідків російської терористичної атаки, що сталося у п'ятницю. Другу добу безперервно люди працюють. На цей час майже всюди повернуто нормальне енергопостачання. Окремі проблеми були сьогодні, в нашій Одесі, були аварійні. Відключення робиться все, щоб нормалізувати ситуацію. в Харків, на жаль, бо що дуже складно сьогодні. Був черговий ракетний удар з Росії. Це щоденно триває ці обстріли, і кожен хто працює. Для збереження нормального життя в Харкові, в області, в інших прикордонних містах, в громадах всі справжні герої. Я дякую кожному рятувальнику нашої ДСНС України, всім працівникам енергетичних компаній, які задіяні поліцейським